Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Сьогодні ми хочемо поглянути на проблему офшорів та корупції ширше, щоб ми зрозуміли, що не одні на білому світі. І тема нашої передачі «Ми і вони. Офшорний скандал як світова проблема». Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Українців є така вада, що вони вважають, що вони одні у цьому цілому світі. І давайте згадаємо, ми все менше і менше знаємо не тільки про зовнішній світ, навіть про Росію. Але Бог з ній, з тією Росією. Справа в тому, що ми нічого не знаємо про наших сусідів, але ті процеси, що відбуваються у нас, відбуваються у всьому світі. В тому числі і офшорний скандал, тобто корупційний скандал. Але ми розуміємо, що є фейкові такі собі уявні образи і справжні події. Що таке взагалі офшорний скандал, взагалі, якщо розуміти, це не тільки в нас. Це було завжди, це було, коли з відсталих стран везуть гроші у передові страни, у швейцарські банки, у лондонські банки, у нью-йоркські, там, Уолл-стріт і так далі, везли із третього світу. Але потім, коли почали притискати у центральних банках, в тому числі Сінгапурі, в Японії і так далі, почали вивозити на такі екзотичні острови, там Науру, Віргінські острови, там Панама і ще щось. Кіпр. Тобто, фактично, було дещо відтіснено. У нас на очах відбулося відтіснення із центральних пунктів корупції із третього світу у першому світі на периферію. Але так відбувається, що оця гангрена, оцей рак корупції, він заражує навіть західний світ. Он Шредера підкупили щодо з Газпрому, відкупають корисних ідіотів Заходу, підкупали завжди. Під виглядом премій сталінських і ленінських підкупляли всю історію. Це завжди було. Це теж свого роду офшорні такі моди. Ми їм платимо, а вони роблять картинку для нашого внутрішнього споживання, що там з того боку кажуть, як там погано.
Розумієте? Ось така от справа. І тому ми повинні розуміти, що фактично, якщо подивитись на карту світу, то за рівнем корупції, рівнем викачування грошей ми бачимо здоров'я нації. Ну, навіть карта така є. Найменше це взагалі Сінгапур, це Фінляндія, це країни Скандинавії, це Швейцарія. Дещо більше корупції у Сполучених Штатах, у Німеччині, Франції і ще якось. Тобто ще більше корупції це країни Південної Америки, а взагалі повний мрак це Африка, це Близький Схід і так далі. Ми робимо так, кажемо. Що від цього відбувається? У пострадянський період, там, де ми казали, що там, де скинули комуністичну владу, а вона фактично кримінальна влада, там корупція немає, майже немає, або вона зведена до мінімуму. Це країни Балтії, це Центральна Європа, і це, між іншим, ми кажемо, ті країни, які утрималися, як от ми кажемо, Сінгапур, там, де немає цієї корупції. І там місцеве населення, воно є фактично при владі, воно висуває своїх представників, воно перемогло своїх антагоністів. В Україні цього перемоги не було. Тому що кожного разу наше населення, воно, яке не має історичної пам'яті, воно доручає владу свою комусь іншому. Аби їм зробили тихо, аби їм було добре, аби їм було ось зараз, сьогодні, на сьогодні. Все. І саме тому усі страждання українців – це провина не влади, це провина не олігархії, а провина самого суспільства. Якщо ви з цим змиряєтеся, якщо немає протестів, значить, вам так тепло, вам так добре. Живіть так. От. Але краща частина, уже 9 мільйонів українців, виїжджають з України і шукають собі заробітку, шукають бізнес, шукають інтелектуального застосування у всіляких силиконових долинах, в Німеччині, де вчать майже безоплатно, у Польщі, де бізнес і студентів шукають. Тобто Захід висмоктує з України найкращу частину народу. І виходить, що в нас замість молока така собі сироватка відбувається українська. Що далі? А далі все, рівень сприйняття світу в Україні все нижче, нижче, тому що виймаються із кожного класу відмінники, хорошисти, залишаються трієчники і двієчники. А вони вже, трієчники, вважаються за хорошистів і відмінників, і їх вже нагороджують урядовими нагородами, їм дають капітали, і вони себе відчувають панами.
І розумієте, у всьому світі на Заході завжди соромляться надто багатих товарів. Кожен магнат, не олігарх, а магнат вважає своєю честю підкреслювати свою простоту. Це і Гейтс робить, який повернувся в Гарвард довчитися. Це робить Кемерон, який їде без всякого піару у міському транспорті і так далі. Але у нас навпаки. У нас винайшла традиція з 90-х років: чим ти багатший, тим ти розумніший. І була улюблена така поговірка: якщо такий розумний, чому ти бідний? А що ти не бідний, треба світити часами, годинником за тисячі доларів. Значить, я розумний, я багатий, я розумний. Треба світити сумочкою, там, це нарядом, все, ти розумний, ти багатий, з тобою можна розмовляти, в тебе можна щось випросити. У нас, розумієте, українці відрізняються від американців частково. Американець, якщо бачить нормальну людину, якої нічого немає, каже: «Так вона ж розумна, вона ж здібна, давай їй доручимо, вона буде нормально жити». Так було у період відродження в Італії. Якщо гарний художник, його одразу одягають в гарний костюм: тільки роби, тільки пиши картину, тільки висікай статую, і ти будеш добре жити. Але спочатку він же ж грязненький, бідненький і все. Але якщо він робить щось, його тут же ставлять на достойне місце, він робить. У нас так: якщо такий розумний, що такий бідний, пішов ти вон, що в тебе є? Якщо такий розумний, а що в тебе є, значить, ти дурний. Що з того, що ти знаєш, ти дурний. І Україна загрузає у багно, тому що вона ллє презирство на своїх кращих людей. І ці кращі люди його покидають. Треба це розуміти. Офшор у нас же ж не ненавидять, у нас заздрять людям офшору. Мені би так. І треба розуміти, що усі трагедії сьогоднішнього дня — це від заздрощів учора до цих людей, яких є сумочки за тисячі доларів, годинники зовсім не потрібні у вжитку. Це треба розуміти. А що далі? А далі треба стати над собою, і треба зрозуміти, що фактично почалася війна з Україною, і фактично влада, ось дивіться, що виходить, що суспільство мириться з яким фактом?
Польща для того, щоб захистити себе від Росії, і ще ж не напала Росія, вони створюють добровільні війська. Добровільні. І їх сприяють їм, їх нагороджують, добровольців. У нас добровольці вважають вискочками, кажуть росіяни, і їх саджають у тюрму. У нас відроджують радянську армію, відроджують радянських офіцерів, радянських генералів і пострадянських псевдобізнесменів, цебто там Порошенко, там Коломойський і інші. Вони ж нічого не створили, вони привласнили. Вони привласнили те, що було. Це вони шукають ренти від населення. А населення з цим мириться. Воно щиро вважає, що це бізнесмени. Вони не бізнесмени, вони загарбники загальнонаціонального статку. Треба це розуміти. І що виходить? А виходить те, що ми на Східному фронті, а війна завжди випробує усі слабкості українського суспільства. От завжди випробує. І воно випробувало на ницість, на таку жадібність нашої еліти. Але це еліта вчорашнього дня. У нас є гарні приклади. Перші приклади солідарності, приклади безкорисливості – це Майдан 4-го року, Майдан 14-го року. Небесна Сотня – це волонтерський рух. Це перше, що з'явилося у нас в Україні і що заперечує яскраво наша хата з краю. А вийшло, що не так. Ми допомагаємо чужим, начебто чужим, не допомагаємо країні, армії, поки вона не виявила себе чисто генеральською, оцю радянською. І фактично це нова Україна народжується. Що робить Генштаб? Постановляє, не потрібно туди пускати на фронт волонтерів, не потрібно туди пускати журналістів. А саме ці мертві очі, брехливі очі оцих речників, які нам весь час розказують, як Лисенко, наприклад, полковник Лисенко, який нам розповідає, які там незначні втрати на фоні загального перемир'я. Тобто нам навіюють, що там взагалі-то мир, ну, хтось там стрельнув, хтось не стрельнув, а взагалі мир. А ви тут живіть, ви тут робіть і так далі. А ми будемо робити Мінськ-2, Мінськ-3, Мінськ-10, Мінськ-100. І так, як хочете. Аж поки не дійдемо до Києва чи ще кудись, чи до Львова. Ось така справа. Тобто ми повинні розуміти, що якщо ми зараз не відчуємо, що і оцей офшорний скандал, оце відкачування грошей і загибель людей на Сході, Тісно пов'язане. У нас будуть люди гинуть даремно. Тому що ті гроші, що в офшорах, вони давно вже б закінчили оцю війну на Сході. Давно б, давно б. Тому що Захід навіщо давати нам якісь зброю, якщо вона не йде на фронт? Навіщо давати шпиталь, якщо він стоїть десь в тилу, заколочений, він не використовується широкому лану? Навіщо щось віддавати, якісь сухі пайки, які потім розкрадаються, куди воно що дівається, воно ж розсіюється? І Захід нам не допомагає летальною зброєю. Воно буде використано не стільки проти зовнішнього ворога, стільки потенційно проти ворога внутрішнього, кого призначить оця нинішня олігархічна влада. Тобто Захід не хоче бути причиною розправи з патріотами, з нашими добровольцями і так далі. Треба чисто і правильно це сказати. Так і взагалі. Але ось подивіться, тобто Україна смертю, трагізмом, вона переборює оцю недосвідченість, оцю короткозорість, усі наші вади психологічні ми платимо власними життями, власним добробутом, усім. Ми повинні зрозуміти, якщо суспільство не прокинеться, воно одного разу побачить, що кращих людей в Україні просто не буде. Їх просто не буде, вони виїдуть. Треба зрозуміти це. У нас трагізм навіть не стільки в смертях, стільки в зникненні кращих людей з території України. Живими, здоровими, але вже в інших країнах, в інших культурах, і вони вже не будуть українцями, вони десь асимілюються. От оце найстрашніше для нашої країни. Ми втратили вже 52 мільйонів до 43, але якщо так далі буде, буде скорочуватись населення далі. Тобто ми повинні зрозуміти, що офшорний скандал – це тільки зовнішній вияв глибокої кризи українського суспільства на сьогоднішній день.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці у Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!